For Brain – це є спеціальна гарнітура, яку ми використовуємо на заняттях з логопедом-дефектологом. Це є навушники, які мають кісткову провідність і також мають мікрофон, який допомагає дитині краще себе чути. Па-ба!
Паба.
Молодець. Він тренує слухову увагу, слухову пам'ять та мовленнєву пам'ять. А як це працює? Коли дитина одягає навушники, вона краще чує свій голос через вібрацію черепа. Відповідно, звуки потрапляють в центральну нервову систему швидше, ніж через слухову провідність, а саме через ракушку.
Ти чуєш, як звучать твої звуки, та? А як тобі краще? З навушниками краще? Та?
А ми використовуємо це в структурі заняття з логопедом-дефектологом для тренування фонематичних процесів, тобто розрізнення звуків, які близькі за звучанням, для напрацювання темпоритмічної структури мовлення при корекції заїкання, для корекції складової структури слова, чіткості звуків, плавності мовлення, інтонації при дизартрії, дислалії та інших порушеннях мовлення. Також зараз це є дуже актуально для дітей, які проходять навчання для покращення техніки читання та письма. Коли дитина в навушниках проговорює прочитане слово, вона краще його чує, краще чує з'єднання, і це ефективніше при корекційній роботі. На кожному занятті ми використовуємо приблизно від 10 до 20 хвилин таких аудіовокальних тренувань.
Тобі подобається? Та, дивися, ти чіткіше говориш, коли в тебе є ці навушники. По-бо.
Побо.
Для того, щоб знати, чи корисно саме для вашої дитини використання For Brain на заняттях, чи покращиться звукову мову та мовлення дитини, ми рекомендуємо діагностику. І тоді логопед-дефектолог зможе оцінити потреби, підібрати правильний маршрут та якісні заняття.
Молодець, тебе дуже класно виходить. Давай 5.